Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати таку велику тему, як власність впливає на саму форму держави. Нам у минулій передачі ми бачили, що в X-XI століттях утворюються нові, виникають і утворюються нові види власності, такі як торгова власність, фінансова, банківська власність, а також промислова, але будемо їх називати умовно цехова власність, реміснича власність. Оці види власності значно впливали на саму форму держави. При виникненні нових видів власності, які я назвав, також продовжувала існувати і земельна, велика земельна власність. Слід також сказати, що ці види власності мали свої форми, тобто мала власність – це зовсім невеликі ділянки землі, невелике якесь виробництво, міняли і таке інше. Середня власність – це більш розвинуті підприємства, більш великі по масштабах своїх. І велика власність, яка часто переходить в олігархічну власність, де основна власність зосереджується у невеликої кількості людей. Оце взаємовідносини оцих видів і форм власності безумовно впливали на саму форму держави. І ми це розглянемо на прикладі європейських країн. Розглянемо спочатку у Франції. До XI століття влада французьких королів не поширювалась далі їх домена, тобто особистих володінь. Великі феодали, герцоги і графи вели себе незалежно. Поступово капетінги – це династія королів, яка правила з 987 по 1328 роки, почали посилювати свої влади, користуючись підтримкою рицарів, яких притісняли великі феодали, духовенства, зацікавлених в збереженні їх права на церковну власність, значної частини селян, тобто дрібної земельної власності, яка страждала від гніту сеньорів і постійних війн між ними. Але це було і раніше. Оці верстви населення, групи населення також існували і до XI століття. Але найбільшу допомогу в боротьбі з феодальною знаттю, великою земельною власністю королям надавали міста. На короткий період їх інтереси, інтереси міст, де в основному розвивалася, як я вже сказав, торгова, реміснича і банківська власність, почали підтримувати королів і надавати їм дуже щедро фінансову підтримку і військову допомогу. В свою чергу королі сприяли містам у їх боротьбі за незалежність від феодалів за межами свого домену. На своїх землях же французькі королі забороняли утворення міських комун і надавали право тільки на часткове самоуправління. Першою комуною у Франції в 1077 році стало місто Камбре, а згодом стали інші міста – Бове, Суассон, Ремс та інші. Король Філіп II Август, який правив з 1180 по 1223 року, добився розширення свого доміна і посилив владу в провінціях за рахунок отримання коштів від міст і податків з нових територій. Він організував наймане військо, яке було надійніше за рицарське ополчення, значно розширив державу і її укріпив. Також Людовік IX, який правив з 1226 року по 1270 рік, провів ряд реформ, заборонив феодальні війни в королівському домені, встановив 40 днів для примирення феодалів на інших територіях, поширив юрисдикцію королівського суду і обмежив права сеньоральних судів, тобто судів самих великих феодалів, створив центральний фінансовий орган для контролю за сплатою податків і запровадив державну монету. Знову ж таки, міста підтримували міста, в яких розвивалися оці нові види власності, реміснича, торгова і фінансова власність, банковська власність, почали широко підтримувати короля і, що головне, надавати йому фінансову підтримку, за рахунок чого королі почали створювати регулярне наймане військо, яке, на відміну від рицарського війська, яке багато залежало від своїх феодалів, було набагато надійніше і набагато стійкіше. Також король почав видавати загальнодержавні закони, за виконання яких слідкували чиновники, не допускаючи їх зловживань. Великі феодали зробили робили неодноразову спробу відновити свої права, але зазнавали поразки. Отже, ми бачимо, що в боротьбі з новими видами власності феодали, тобто велика земельна власність, зазнала поразки. Боротьба за фінанси на цей раз з папством розгорілася за Філіпа IV, якого прозивають Красивою. Правив з 1285 по 1314 рік, який духовенство обклав податками. Папа Бенефіцій VIII виступив проти, заборонивши священникам платити податку королю, а король продовжував обкладати їх налогами. Щоб заручитися підтримкою національних сил, Філіп IV скликав в 1302 році представників трьох станів – духовенства, дворян і міщан. Так виникли Генеральні штати у Франції. Перший орган, який предпарламенту, скажімо так. Міщани і дворяни підтримали короля. Духовенство зайняло невизначену позицію. Філіп IV, король Франції, у цій боротьбі переміг. В 1309 році папська резиденція була перенесена в Авіньйон. На 70 років папи попали в залежність від французьких королів. З появою Генеральних штатів у Франції утвердилася нова форма держави – станова монархія, як закономірна форма на стадії переходу від феодальної роздробленості до централізованої держави. І основну роль у встановленні станової монархії, посилення королівської влади відіграли нові види власності. Це, ще раз повторюю, це реміснича, торгова і фінансова власність. Королі, залучаючи коштів цих станів для укріплення держави, змушені були поділитися з ними владою. Без їх підтримки, фінансової, матеріальної, встановлення централізованої держави було б довшим і, може, навіть неможливим. Політична карта Європи мала б зовсім інший вигляд. Союз нових видів власності з монархією привів до нової форми держави. Завдяки зміцнілій державі і патріотичному піднесенню народних мас Франція отримала перемогу у Столітній війні, яка тривала з 1337 по 1453 рік. При королі Людовіку XI, який правив з 1461 по 1483 рік, завершився процес політичного об'єднання Франції. Без підтримки оцих нових видів власності Таке б неможливо було б статися. Отже, боротьба нової фінансової, торгово-виробничої власності з великою земельною власністю привела до посилення королівської влади і утворення централізованої держави у Франції, виникнення станової монархії, де оця нові види власності впливали на саму державу. Отже, на прикладі Франції ми бачимо, що нові види власності значно вплинули на процес формування держави і на саму форму держави. Далі, звичайно, на прикладі інших країн ми також переконаємося у цьому твердженні і побачимо, як розвивалися події в інших країнах. На сьогодні все. Всього найкращого, миру, до перемоги і хай вам щастить. До побачення.